А тебе ще саму не бісить, як бездушний шматок рису, якогось сиру може контролювати тебе, контролювати твою поведінку, контролювати твій настрій і, звичайно, контролювати твою вагу, тому що ти знаєш, в період вечірнього жору, коли в рот залітає просто все підряд, це все підряд потім прекрасно відкладається у тебе на животі, на бедрах, на спині. І ти сидиш і думаєш, цікаво, це я, доросла, розумна, свідома жінка, контролюю їжу? Чи все ж таки їжа контролює мене? Якщо ти впізнала себе у цих словах, то знай, це є емоційна залежність від їжі, коли їжа виконує інші функції, ніж вона має виконувати. І доки ти не подолаєш емоційну залежність від їжі, доки ти не навчишся їсти лише тоді, коли ти голодна, доки ти не зможеш зробити справді стоп, коли ти їси якусь смачну їжу, доти не бачити тобі стрункості назавжди, класного тіла, класного волосся, гарної шкіри. Цього не буде. Або ти можеш змінити все і піти зараз на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Там все для того, щоб саме вирішити цю проблему. Все, переходь, реєструйся.